Які строки виплати страхового відшкодування та перелік документів? Це часте питання, бо клієнти допускають помилок, які потім впливають на розмір та терміни виплати. Тому коротко поясню. Перше. Якщо ви винуватець Д Т П, то протягом трьох днів з моменту Д Т П необхідно подати повідомлення в страхову компанію і обов'язково отримати копію цього повідомлення з вказаним номером вхідної заяви. Чому це важливо, я розповідав у відео, яке стосується теми регресних вимог. Далі. Для постраждалих у Д Т П термін звернення до страхової компанії – це один рік з моменту Д Т П. Але, звісно, доцільно звернутися якнайшвидше. Справа починається з подачі повідомлення про Д Т П. Після подачі повідомлення у страхової компанії є десять днів для проведення огляду автомобілю своїм спеціалістом. Паралельно в цей термін призначається також незалежна експертиза і проводиться розрахунок збитку. Після того, як ви показали автомобіль страховій компанії, провели незалежну експертизу, ви маєте право відновлювати автомобіль. Далі важливий документ – це подача.